Сьогодні пропоную приготувати неймовірний смак дитинства, а саме м'ятні пряники. Готується просто і виходить гора пряників. Давайте готувати. Наливаємо молоко у сотейник та ставимо на плиту, доводимо до кипіння. У мисці з'єднуємо частину борошна, цукор, дрібку солі, а також ванільний цукор і ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. До молока, яке закипіло, додаємо декілька крапель м'ятного ароматизатора та перемішуємо. Далі поступово вливаємо гаряче молоко та ретельно помішуємо віничком. Потрібно, щоб борошно заварилось, але не утворило грудочок. Повинна вийти ось така рідка маса однорідної консистенції. Даємо цій масі охолонути. У миску просіюємо другу частину борошна, додаємо розпушувач та ретельно перемішуємо. До маси, яка охолола, додаємо рослинну олію, а також одне яйце та один жовток, та знову ретельно перемішуємо. Далі сюди поступово додаю борошно та замішую тісто. Спочатку роблю це віничком, а далі руками. Коли тісто стане важко місити у мисці, перекладаю його на поверхню, присипану борошном, та вимішую вже руками. Тісто буде дещо липнути, і це нормально, більше борошна додавати не потрібно. Виходить ось таке м'яке та еластичне тісто. Перекладаємо його у миску, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на одну годину. Через одну годину викладаємо тісто на поверхню, присипану борошном, та розкачуємо у пласт товщиною приблизно півтора-два сантиметри. Мені подобається, коли пряники більш високі, тому я не роблю дуже тонке тісто. А далі вирізаємо печиво тієї форми, яка вам подобається. Я вирізаю ось таке кругле за допомогою простої пластикової чашки. Перекладаємо наше печиво на деко, вистелене пергаментним папером, та випікаємо у розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтесь на вашу духовку.
Для приготування глазурі у мисці з'єднуємо цукрову пудру, один яєчний білок, який залишився від тіста, та декілька крапель м'ятного ароматизатора. Орієнтуйтесь на свій смак. І далі гарно збиваємо цю всю масу міксером до загустіння. І покриваємо пряники глазур'ю. Я роблю це так, декілька пряників кидаю у миску, зверху поливаю глазур'ю та отак перемішую все лопаткою. Можна також окремо макати кожний пряник у глазур, але мені більше подобається перший спосіб. Обирайте для себе. Така глазур дуже швидко сохне, тим паче пряники у мене ще теплі, вона сохне просто за лічені хвилини. Якщо ви покриваєте пряники, які вже охололи, на це знадобиться трошки більше часу. Дуже рекомендую спробувати цей рецепт любителям м'ятних пряників. Наша сім'я дуже полюбляє ці пряники, і я не встигала їх фотографувати, оскільки вони просто розлітались. Дуже раджу вам спробувати саме цей рецепт. Буду вдячна вам за ваші вподобайки та коментарі. Смачного!